Друзі, вже втретє за сьогоднішній вечір вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Продовжуємо наші сьогоднішні вечірні ефіри. І я сьогодні до вас з таким ефіром дуже цікавим, не ефіром прогнозуванням, а ефіром повідомленням однієї дуже важливої інформації, яку мені сьогодні знову ж таки прислали. Ось, і я вирішив з вами нею поділитися. Чому, власне, вирішив поділитися? Тому що такі інформаційні ефіри я вже давненько не проводив, так щоб ми поговорили про такі важливі речі, одні з найважливіших в наш час – це енергія, енергетичні, енергетичні зміни, ріст, розвиток, духовні трансформації і так далі. Так ось час чергових розмов на дану тематику. Я думаю, ви помітили, можливо, навіть по собі, що за останній період відбувалося дуже багато дивних та незвичних речей. Наприклад, стани внутрішні, незрозумілі, які можуть мінятися дуже-дуже багато разів на день. Навіть така свого роду забудькуватість, я навіть сам з тим, ви знаєте, неодноразово якось так, як то кажуть, зустрічався, так? От така реально забудькуватість на пустому місці. Вроді ти от пам'ятаєш, що маєш сказати, тут раз доля секунди, і тобі так, як, знаєте, як стирає пам'ять, як вишибає. Стане такої якоїсь, знаєте, апатійності, навіть не депресивності, а й саме такої апатійності, якогось такого взагалі небажання ні до чого, якась таке прострація, фрустрація, називайте як хочете, якими різними словами. Але коли ти, здається, вроді ти і тут, і одночасно таке щось, якесь щось відбувається, таке взагалі, ну, десь за кадром незрозуміле. І так, з однієї сторони, це було пов'язано із тим, що і переписували останній період сценарії багатьох, і сценарії світу, і сценарії України, в тому числі вищі інстанції, ієрархи, так? От, і само собою це пов'язано із тим, що зараз взагалі ще в Україні відбувається, хто тут проживає, і вся війна, і боротьба з тим, з тим нечистим, і в принципі з боротьбою з тим всім нечистим, це все пов'язано. Але як я вже вам казав, минулого тижня в мене був такий ефір, що після п'ятнадцятого нуль сьомого дихати стане легше. І передусім це стосувалося плану енергетичному. Чому? Такий трошки маленький спойлер. Бо темних і всяких нечистот і чорнот стане якісно менше, вони просто згорять, тому стане легше дихати. І нарешті сьогодні, коли мені прислали дану інформацію, я це зрозумів, чому стане легше дихати, бо буде набагато менше тих всяких нечистот і чорнот.
Тому я дуже прошу вас, хто мене сьогодні дивиться, зробіть репост цього мого відео, щоб в дійсності якомога більша кількість людей могли дізнаватись подібного роду інформацію. І залишайте свої коментарі, що ви з приводу цього всього, звичайно, думаєте. От, тому що в дійсності інформація важлива, як я назвав даний ефір, перестаньте чинити опір новій енергії. І справді, багато дуже, навіть ви мене запитували, Романе, а що ж такого буде там сімнадцятого числа і так далі. Ну, сьогодні вже подія одна відбулася, це історія з Кримським мостом, якому прийшла чергова хана, це якщо на рівні фізичному, а на рівні енергетичному насправді відбулося за останні кілька тижнів, а тим більше останні кілька днів, багато важливих перемін. От, я маю таку коротеньку статтю, я буду її так по ходу зачитувати, перечитувати, коментувати, бо ця інформація в дійсності дуже важлива. Отже, стаття, в принципі, так і називається «Перестаньте чинити опір новій енергії». І, власне, стаття починається словами, що на землю пролився потік енергії високих вібрацій. Вкотре, так? І наша планета прийняла незвичну для себе частоту. А якщо йде незвична частота для планети, то, звичайно, вона буде відображатися і на кожному з нас. Це логічно, тому що ми жителі планети Земля. Далі, про що йдеться в інформації, що наша планета не просто прийняла цю незвичну для себе частоту, але і адаптувалась, і дала зрозуміти космосу, що готова перебудовуватись енергетично. То уявляєте, наскільки зараз йдуть потужні зміни, в який взагалі ми живемо потужний енергочас, ну просто. Далі. Людям варто навчитися взаємодіяти з цими новими енергіями, відчути їх і налаштувати своє тіло. Якщо цього не зробити, організм буде руйнуватися в цих нових енергіях, тому що неможливість їх прийняти загострять проблеми як фізичні, так і емоційні. Тобто неможливість прийняти ці нові енергії загострить як фізичні, так і емоційні різні проблеми. Тобто, щоб ви собі розуміли всю сутність питання, наскільки це дійсності все серйозно та важливо. Так, зараз я продовжу, тільки собі запалю ще свічку.
Рухаємось далі. Ну, на рівні фізичному це зрозуміло. Це можуть бути хвороби, болячки, це можуть бути загострення різних хронічних хвороб, болячок, це можуть бути, коли прокидаються різні генетичні захворювання, така йде активація, всякі віруси і тому подібне, і так далі, і так далі. А емоційні стани – це теж в кого внутрішньо є всякі оті блоки, страхи, переживання, хто має схильність до різних там агресій, панічних атак і так далі. Оце все буде активно загострюватись, поки не припиниться, як я це називаю, вкотре внутрішня війна, то не припиниться і зовнішня. Розумієте, про що суть, так? Далі, що тут е, ще йде мова? В багатьох будуть відбуватися, в багатьох це відбувається автоматично, тому що тіло і дух були вже готові до цих більш високих вібрацій. Про що, власне, й мова? В нас зараз на землі є люди різного духовного, душевного рівня розвитку, різні стадії зрілості душі. Деякі душі вже народжуються автоматично адаптовані під ці високі вібраційні енергії, вони вже, скажімо так, їх приймають, вони в них живуть і вони в них, вони їх чекали, коли вони прийдуть. Так? І я дуже люблю, коли це все відбувається. Так, воно не дуже приємно і комфортно, деколи процес, але я дуже люблю, коли починаються от саме процеси цих високовібраційних, високочастотних трансформаційних моментів. Далі тут пише в статті, що це все нагадує як прошивку комп'ютера. Так, при ем, обновленні програмного забезпечення автоматично обновлюються і всі інші функції. Старого же ж комп'ютера багато потрібно налаштовувати вручну. Ну, десь так воно і відбувається. Тому не всі адаптовані під це автоматичне обновлення, і хто дійсності має багато таких і внутрішніх блоків, і зовнішніх блоків, і фізичні різні всякі такі, знову ж таки, хвороби, болячки, стани, як я кажу, це може бути активізація різна там генетична, це може бути то, що там десь спало, хронічно, психосоматично, ще там якісь такі моменти, які, кажу, там передаються всякими там вірусами, бактеріями і так далі. От, просто для нас це починає бути як вразливо, і це все веде до того, щоб ми, знову ж таки, якраз були відкриті до цих енергій. От, колись ще також, ну, вже багато років тому ще читав про таке явище, як ем, вогняні хвороби, огняні болезні, яких називають. В інтернеті теж про це дуже багато інформації, це ще інформація Ой, це що тоді, я і про неї так більше цікавився десь в дванадцятому році, тоді як настала епоха Водолія. Так, тепер ближче до суті. Події сімнадцятого липня двадцять третього року. Ну і тут такий коротенький, скажімо так, є витяг, що всіх дуже цікавлять, як відбудуться передбачення математика, прогнозиста а, Сідіка чи Сідіка, Сідіка Афгана. Ну, я щось таке десь чув за нього, що він там щось сказав, що сімнадцятого липня відбудеться щось дуже глобальне, і це щось назавжди змінить історію людства. Примітка, власне, в статті. Нічого жахливого не відбудеться. Ну, як ми, власне, побачили, сімнадцяте число майже дійшло до завершення, і дійсності на рівні фізичному, Богу дякувати, нічого такого, ну, глобально страшного не відбулося. Далі, продовження статті. Події будуть ем, е, вкладатися в такий якби звичний сценарій, катастроф не буде, але дійсності варто чекати глобальних перемін. Поява нової сили в світі продумана, але не проявлена. Суть в тому, що події будуть відбуватися, але не так, як цього чекають люди. Передбачені різні розвитки ситуації, але найкращий варіант вищими силами поки що не вибраний. І робити ставку саме на цю дату не варто. Це примітка статті. Далі продовжуємо. Що відбудеться, власне, сімнадцятого липня? Небесні тіла приймуть таке розташування в космосі, що на Землю будуть якраз направлені оці випромінювання, які нагадують лазерні промені. В основному вони мають синій і голубий колір. І може, ви знаєте, це буде звучати парадоксально, але за останні кілька тижнів в мене, ви так чули, в мене такий голос був як не мій. Я ніяк не міг вернути собі свій голос. Він такий враження, що він як сів з такою, з такою хриплістю, і я ніяк не міг вернути собі свій голос. Розумієте, голос як реально сів. І буквально от минуло там це п'ятнадцяте число, і мені почав повертатися мій голос. І увага, горлова чакра це яка? Це голубого кольору. А синя чакра це яка? Це наша аджна, третє око. Відповідно, оці високі вібраційні процеси першим ділом будуть відбуватися от тут, де йдуть ці рівні наших оцих п'ята і шостий енергоканал чакри. Червоний і оранжевий також будуть присутні, але в меншій мірі. Червона і оранжева чакра – це перша, друга чакра, наша основа, наші потоки сексуальних енергій, наші потоки, які пов'язані із родом, реінкарнаційними, кармічними моментами і так далі і тому подібне, як правильно сказати. Так, хто не знає, то почитайте, за що кожна чакра відповідає.
І далі дуже така гарна фраза. Ці випромінювання випалять все, що має низькочастотну природу. Ну, я би сказав, будуть випалювати, так, це не відбудеться там прямо в один день, але будуть активно випалювати все, що має низькочастотну природу. І увага! Вся нечисть низькочастотної природи. Зрозуміли, не то що натяк, а в такий напряму сказана інформація. Всю нечисть низькочастотну будуть відтепер ще більше випалювати нові космічні енергії, які послані нам вищими інстанціями, вищими ієрархами, вищими іншопланетними розумними цивілізаціями. Одним словом, все між собою поєднано. Тепер наступне питання. Що ж трапиться з темними? Темними, я думаю, ви розумієте, про, про кого йде мова, так? Темними людьми по своїй суті, оцими, як я кажу, цими гнилими, цими чорними, і з тими рашистами, і з тими всякими чорнотами і бруднотами, які є в світі. Одним словом, людьми з темною енергією, з темною матерією, з темними думками, з темними ділами. Що з ними станеться? Відповідь. Земля давно знаходиться під впливом паразитичних цивілізацій. Це теж туди входить. Серед людей немало представників сил темряви, а також їх прислужників із числа людей. Як на них попливають енергії високих частот? Багато також людей ще на землі не пробуджених. Що буде з ними? Все залежить від їх наповнення. Якщо великі енергії низьких вібрацій в людини переважають, то така людина буде відчувати проблеми з самопочуттям. Земля переходить на новий енергетичний рівень, завдяки чому розпочнеться очищатися і прагнути до світла. Серед нас немало тих, хто чистий душею, світлий душею, володіє енергією високих вібрацій. Після того, як на землю оце от прийдуть, прям обрушаться, як тут пише, високочастотні енергії, ці люди швидко перейдуть на новий рівень розвитку. Вони відчують прилив сил і підтримку свише, від вищих сил. Зараз їм дуже непросто, тому що тим, особливо тим, хто живе в низькочастотному середовищі, тобто людям світлим, але хто живе в низькочастотному середовищі, таких людей називають просвітленими або пробудженими. Їх стає все дедалі більше, і я, до речі, цей процес помічаю. І одне з моїх завдань – це теж вести людей до пробудження, те, що я говорю неодноразово. Їх стає все більше і народжуються вони не дарма. Їх місія – трансформувати світ, нести в маси високі енергії. Я особисто це роблю. І хто пробуджується, робіть це разом зі мною. Але пробуджені зараз – це як першопрохідці. Після енергоудару їм буде значно легше. Але є нюанс. Якщо душа висока і чиста, але чоловік загруз в проблемах, чи допустив в себе низькі енергії, то таку людину чекає дискомфорт в залежності від того, скільки важких вібрацій він в собі несе. Ну, а що буде з темними? Будуть просто випалюватись під чисту. Відповідь очевидна. Енергії сімнадцятого липня. Ще ближче до суті діла, так? З космосу прийде дуже сильний, потужний енергетичний імпульс, який просто безпощадно буде випалювати все, що не відповідає необхідному рівню частот. Людство живе в низькочастотному світі і наповнене важкою енергією. Як не постраждати від потужного удару високих частот? Необхідно бути готовим до синхронізації з новою енергією. Насам, насправді все дуже просто. Потрібно наповнювати себе, любі мої, щастям, радістю, любов'ю. Що я вам кажу кожної енергопрактики? Наповнюємо себе цим всім і випромінюємо це все. Далі, відчути радість життя, усвідомити, як прекрасний світ, як, наскільки прекрасний світ, природа, повітря, вода, земля. Радіти кожній прожитій хвилині, відчувати любов до своїх близьких, обнімати один одного і говорити хороші слова, добрі слова. Здається, це такі елементарні речі, але від них залежить подальше існування людської цивілізації на землі. Енергії, які наближаються, як очищаючий потік, нічого від них не сховається. І кожен отримає те, на що заслужив. Я думаю, максимально чітко і відверто сьогоднішнє послання я передав. От.
Так аж в дійсності до мурах. Тому, тому, от бачите, низькочастотні е, оці от е, смердячі боти, теж це все буде випалено, Богу дякувати. Тому поширюйте нашу інформацію, аби чим побільше людей знало, розуміло, що відбувається, і знало, як до цих нових енергій адаптуватися. А все дійсності дуже просто. Побільше любові, побільше світла, енергії добра. І війна припиниться хоч завтра, коли кожен почне жити саме так. Бо припиниться внутрішня війна, припиниться і зовнішня. А хто не хоче припиняти війну, той буде випалений з землі. Тому що майбутнього за такими людьми просто немає. Майбутнє якраз в гармонії, в любові, в добрі, в позитиві, а не у війнах. І майбутнє в любові як до себе, так і до ближнього, так і до природи. Бо ми є частиною природи. І якщо ми йдемо проти неї, вона не пощадить і не пошкодує нікого. Вона знесе все і всіх. І отак от, розумієте, про що мова. Тому хай ці нові енергії випалюють всю ту мразоту, брудноту, чорноту, нечистоту і так далі. А ми і далі будемо працювати над тим, щоб в світі ставало більше радості, добра, любові, позитиву. Навіть в самі найнепростіші, найскладніші, найтемніші часи ми маємо сяяти максимально сильно для того, щоб пройти ці всі випробування і перемогти. І так воно і буде. Любі мої, всіх міцно обіймаю, ціную, люблю, поважаю. І до зустрічі в нових ефірах, прогнозуваннях. Почуємось. Всім тихої, мирної ночі, миру внутрішнього та зовнішнього. Бережімося, тримаймося, любімося, ми сильні, ми єдині і разом ми до перемоги. Почуємось. Добраніч.